Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Час – це один із найцінніших ресурсів, які у нас є. Його не можна накопичити, зберегти або купити. Він просто йде. І все. Тому важливо розуміти, як ми витрачаємо свій час і на що ми його витрачаємо. У наш час сприйняття часу сильно змінилося. Особливо це помітно з появою таких соцмереж, як TikTok. Там відео короткі, яскраві і швидко змінюються. Ми звикаємо до того, що все має відбуватися швидко. І якщо щось не захоплює нас за перші кілька секунд, нам стає нудно. І ми одразу ж гортаємо далі. Через це нам стало складніше зосередитися. Складніше читати книжки, дивитися фільми, особливо довгі. Навіть просто побути в тиші і не відволікатися – це вже складне завдання. У дитинстві все було інакше. Здавалося, що час іде повільно. Один літній день відчувався як ціле життя. Ми вміли занурюватися в гру, в розмову, в прогулянку. Нам не потрібно було весь час відволікатися на щось нове. Ми просто жили в моменті. І ні, сьогодні ми не будемо говорити про простір і час. Тема нашого сьогоднішнього обговорення – довжина ігор. Чи так важливо, аби гра була довгою? Розмір все ж таки має значення? І чому взагалі ігри стали подовжувати? Раніше ігри були коротшими, а зараз усе частіше стають дуже довгими. Деякі вимагають по 100 і більше годин на повне проходження. І тут виникає питання: а чи потрібно це все нам? Багатьом людям стало просто шкода витрачати скільки часу на ігри. Не тому, що вони не люблять грати, а тому, що життя змінилося. Робота, навчання, сім'я, побутові турботи, втома – все це залишає мало вільного часу. І коли ти нарешті можеш трохи відпочити, хочеться чогось легкого і зрозумілого, а не марафону на сотні годин. Ти купуєш гру один раз, а потім розумієш, вона надто довга. І наступного разу вже думаєш, чи варто взагалі брати нову гру? Чи буде час? А якщо почну і не закінчу? І чи не даремно витрачу гроші? Зараз багато людей стали усвідомленіше ставитися до свого часу. Хтось воліє провести його з близькими, хтось просто відпочити в тиші, а не виконувати квест вечорами після важкого дня. Іноді менше – це краще. Не завжди потрібно розтягувати гру на десятки годин, аби вона залишила сильне враження. Головне – емоції і відчуття, що час минув недаремно. Адже якою б не була атмосфера в грі, всі ми іноді помічаємо, що гра нібито штучно розтягнута. Так ось, часто люди кидають гру на половині шляху. Ну, немає більше часу її проходити. Може, ти і радий був би пройти її до кінця. А тут вже купа справ навалилася. Потрібно кудись бігти і щось вирішувати в реальному житті. І є в цьому відчуття незавершеності, яке так мало хто любить. Ми, люди, коли починаємо з якоїсь відправної точки, завжди воліємо дійти до фіналу. Наведу банальні приклади. Починаючи робити проект, нам хочеться його закінчити і отримати за нього гроші. Починаючи готувати їжу, ми хочемо приготувати вечерю і з'їсти її. І що швидше ми бачимо кінцевий результат, то ми задоволеніші. Починаючи займатися спортом, багато хто, до речі, розраховує на швидкі результати. Але дуже скоро закидає цю справу, коли не бачить кубиків преса після місяця занять у спортзалі. І це стосується ігор. Ти хотів би отримати цікавий досвід, а в підсумку твоя пригода може розтягнутися на довгі місяці. І добре було б, якби це був дійсно якісний контент. Так ні ж, багато розробників грішать повторювальними завданнями. Іди вбий 10 ворогів, іди займись гріндом години на 3, і в наступній місії це повторюється. Так, це робить гру довшою, але не цікавішою. А як щодо обмеження за часом або прогресом? Наприклад, аби пройти далі, потрібно прокачатися до певного рівня, а для цього доводиться витрачати години на другорядні завдання, які не несуть жодної нової історії або геймплейної цінності. А великі, але порожні карти гравця відправляють у величезний світ, де багато локацій, але мало дійсно цікавого контенту. Доводиться просто ходити або їздити мапою, щоб дістатися до наступної мети, а це забирає час, але не додає емоцій. Сюди ж можна віднести необов'язкові, але нав'язливі активності, різноманітні міні-ігри, полювання за колекційними предметами, випробування на час, начебто не обов'язково, але гра натякає, що без цього ти щось втрачаєш. Це створює тиск. Або витрачай час, або грай неповноцінно. Ну і роздута сюжетна лінія. Іноді історія могла б закінчитися раніше, але розробники додають зайві повороти, персонажів або місії, які слабо впливають на основний сюжет. У результаті темп гри провисає. Усі ці елементи роблять гру формально довшою, але не обов'язково кращою. У підсумку у гравця може виникнути втома і відчуття, що його час витрачають даремно. Трохи прошерстивши інтернет, я натрапила на погані відгуки щодо штучного розтягування про гру Assassin's Creed Valhalla, Star Wars Battlefront 2. На старті гри для розблокування ключових героїв було б потрібно близько 40 годин гри або значні вкладення в мікротранзакції, що викликало масове невдоволення і звинувачення в нав'язливій монетизації. Red Dead Redemption 2. Незважаючи на високу якість, гра містить безліч другорядних завдань і активностей, які можуть здатися одноманітними і затягнутими, особливо при прагненні до 100% проходження. Destiny 2. Гра вимагає регулярного виконання однотипних завдань для отримання нагород і просування, що може сприйматися як рутинна робота, особливо на пізніх етапах гри. А які ігри ти можеш віднести до штучно розтягнутих? Ідемо далі. Давай все ж таки розбиратися, чому це сталося і це все ж таки добре чи погано. Колись ігри можна було пройти за вечір. Сьогодні ж ти вмикаєш RPG на кшталт Baldur's Gate 3 або Assassin's Creed Valhalla і розумієш, що найближчі 80-120 годин твого життя розписані. Що цьому передувало? Розвиток технологій. Потужність сучасних консолей і ПК дає змогу створювати величезні світи, насичені контентом. Популярність відкритих світів. Зі Skyrim, Відьмак 3 і GTA 5 почалася ера Open World, де свобода гравця цінується вище за лінійність. Ігровий ринок став дорослішим. Гравці вимагають ціну за гроші, Тобто хочуть, аби $60 виправдовували сотні годин геймплею. Модель гра як сервіс. Розробники заробляють на залученості. Що довше ти граєш, то вищий шанс купити скіни, підписки і доповнення. Чому це добре? Перше. Більше контенту. Ти не нудьгуєш, а можеш досліджувати, виконувати сайд-квести, насолоджуватися сюжетом. Та й по собі часом помічаю, є такі ігри з такою атмосферою, де ти ладна затриматися хоч на 1000 годин. Ось, наприклад, «Мафія 2». Вона динамічна. І там така затишна атмосфера, що мені не хотілося розлучатися з грою так швидко. Друге. Відчуття епічності. Довга гра робить світ глибшим і персонажів реалістичнішими. Третє. Інвестиція в задоволення. Ти витрачаєш час на світ, у який реально занурюєшся. А чому це погано? Перше. Перевтома. 100 годин на одну гру – це марафон. Не у всіх є скільки вільного часу. Можливо, раніше, коли було менше ігор і різного інтертейменту, такі ігри були б просто знахідкою. Зараз, окрім ігор, є тіктоки, рілси, шортси, стріми, відео на ютубі, твічі та інше. Не всім хочеться цілком загрузнути в грі на сотню годин, адже крім ігор є ще купа відволікаючих чинників. Та й багатьом хотілося б пройти 5 або 6 ігор за місяць, аніж одну, але довгу. Друге. Роздутість. Не завжди довжина дорівнює якість. Багато грінділки, про які ми вже говорили, нудних квестів або філер контенту. Ну і третє. Страх почати. Коли ти знаєш, що попереду 80 годин, тобі вже ліньки натискати Start Game. Відеоігри стали довшими не просто так. Це відображення запитів гравців, розвитку індустрії та нових бізнес-моделей. Це може бути круто, якщо в тебе є час і ти хочеш зануритися, але іноді менше означає краще. Взагалі, якщо так поміркувати, у довгих іграх особисто я не бачу нічого поганого. Але за однієї умови. Якщо гра дійсно напхана усім дуже цікавим. Багато ігор обіцяють нам купу годин геймплею. Це і зрозуміло. Ігри стали дорожчими, і гравці хочуть знати, за що вони платять гроші. Але з іншого боку, це як з атракціонами. Уяви, що ти купив квиток, де тобі обіцяють 12 хвилин екшену. А за підсумком ти одну хвилину спочатку катаєшся на американській гірці. Драйв, адреналін, ти в захваті. На 10 хвилин ти завис посеред атракціону. І потім в кінці ще одна хвилина екшену. Таке собі скажи. Ігри, які напхані всім цікавим і займають купу часу, це реально круто. Ти отримуєш світ, у який хочеться повернутися. Уяви собі гру, де кожен куточок світу продуманий. У кожного персонажа є своя історія, у кожного завдання унікальна подача і кожна механіка розкривається поступово, змушуючи тебе вчитися, адаптуватися, експериментувати. Це не просто гра, це другий дім, занурення від якого складно відірватися. Коли ти граєш 40-60 годин і весь цей час не нудьгуєш, це як хороше кіно тривалістю в кілька сезонів. Ти знаєш героїв, ти переживаєш за них, ти всередині історії не просто спостерігач.
Такі ігри затягують сильніше, ніж будь-який серіал. Почуття задоволення і прогресу. Ти починаєш гру звичайним бійцем із палицею, а через 80 годин ти маг із тисячею заклинань, замком, армією і любовною лінією. Це дає потужний відгук. Ти бачиш, як виріс, як розвинувся, як змінив світ навколо. Ти не витрачаєш час, ти його вкладаєш. Так, такі ігри вимагають часу, але ти не просто сидиш за компом. Ти будуєш, вирішуєш, розвиваєшся. Це не пасивне споживання, а активна участь, і це реально цінно. Так що так, довгі ігри можуть бути офігенними, але тільки якщо ти в них реально хочеш бути, якщо тобі в кайф повертатися, досліджувати, заглиблюватися, розвиватися, значить, усе зроблено правильно. Цікаво зазирнути в майбутнє і дізнатися, а чи будуть ігри довшими? Здається так, деякі ігри ставатимуть ще більшими, особливо в жанрах AAA, RPG і Open World. Гравці вимагають більше за свої гроші. Багато хто хоче 100 з плюсом годин контенту. Розробники роблять наголос на масштаб, реалізм, кінематографічність. Сервіси на кшталт Game Pass заохочують проекти, що довго грають, для утримання передплатників. А чи будуть робити коротші ігри? Так, і таких ігор стає дедалі більше. Розробники розуміють, люди цінують якісний, але компактний ігровий час. У гравців усе менше вільних годин, робота, сім'я і інше хобі. Невеликі яскраві ігри легше пройти і запам'ятати. Такі ігри часто виходять від інді-студій або як самостійні проекти від великих видавців. It Takes Two, Stray, Hi-Fi Rush тощо. То куди ж все рухається? Буде поділ на два табори. Великі комплексні ігри на десятки або сотні годин для тих, хто хоче занурення. Короткі, насичені проекти для тих, хто хоче задоволення без зайвої витрати часу. Також зростає популярність модульних ігор, де можна грати потроху, без зобов'язання пройти все. Наприклад, рогалики, казуальні стратегії. Мені цікаво дізнатися твою думку. Чи ти фанат коротких, але насичених проєктів, чи все ж таки фанат довгих ігор? І яка гра, на твою думку, розтягнута даремно? І яка гра варта кожної години в ній? Дуже дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!